Що ми збираємось зробити в цьому відео, так це трохи подумати про розряди. У попередніх відео ми вже говорили про ідею розрядів. А таблиця розрядів – це просто спосіб сказати, яке значення ми маємо в кожному місці, у дуже-дуже зрозумілий спосіб. Отже, тут вони кажуть: використайте таблицю розрядів, щоб записати число 60 229. Введіть одну цифру в кожне поле таблиці розрядів. Тут ми маємо табличку розрядів, яку ви можете бачити перед собою. Отже, все, що вони говорять, це насправді, скільки у нас є десятків тисяч, скільки тисяч, скільки сотень, скільки десятків та скільки одиниць. І, як завжди, гарна ідея спробувати зробити це самостійно, перш ніж я зроблю це з вами. То чому б вам не спробувати? Чому б вам не поставити відео на паузу і на маленькому клаптику паперу сказати, скільки десятків тисяч у числі 60 229, скільки тисяч, скільки сотень, скільки десятків та скільки одиниць? Гаразд, зробімо це разом. Що ж, ми можемо почати зліва. Що ми тут бачимо перед собою? Спершу ми бачимо десятки тисяч. Потім у нас тисячі. Після цього йдуть сотні, за ними десятки і потім одиниці. Чудово! Отже, все, що ми можемо зробити, це сказати, що у десятки тисяч ми поставили шістку. Ось так. У нас тут іде шістка. Ми маємо 6 десятитисячників. А далі, скільки тут тисяч? Ну, це на один розряд праворуч. Це цікаво. Ми можемо бачити дуже чітко, що фактично у нас є 0 тисяч. Але ж ви могли запитати мене, коли ти вимовляєш вголос, ти говориш, що ми маємо 60 тисяч. Але ні, насправді тисяч ми маємо 0. Ми маємо 6 десятків тисяч. Чи ці 60 включені у наші десятки тисячі? Сподіваюсь, це було зрозуміло. Що ж, рухаємося праворуч до наших сотень. Тут ми бачимо двієчку. Рухаємося ще праворуч до десятків. Ми маємо ось таким синім кольором дві десятки. І останнє наше праворуч це буде 9. 9 одиниць. Адже дев'ятка знаходиться на місці розряду одиниць. І все, і ми закінчили. Отже, вся суть цього відео – це просто допомогти вам відчути себе комфортно в такому форматі з таблицею розрядностей. І все таке. Це спосіб дуже чітко виписати, яке значення ви маєте в кожному місці, в такому числі, як 60 229. Сподіваюся, це було зрозуміло.